Казка про Білий дім і блакитно-жовті землі. Колись у далекому королівстві за великим океаном правив могутній король Дональд, володар Білого дому. Його влада була великою, а його слова гучними та вагомими. У цей же час у блакитно-жовтих землях правив відважний принц Володимир. Його земля страждала від нападів, що надходили з холодної північної сторони, де мешкав підступний і могутній диктатор Пуйло. Одного разу, за дуже короткий час, король Дональд вирішив скликати велику раду. Він запросив до свого Білого дому не лише принца Володимира, а й цілу плеяду мудрих правителів з європейських королівств. Вони прибули, аби обговорити, як зупинити війну, що спустошувала блакитно-жовті землі. Сам факт, що вони зібралися так швидко, свідчив про надзвичайну важливість цієї зустрічі. Принц Володимир, відомий своїми бойовими обладунками, цього разу прибув у вишуканому чорному вбранні. Це була його нова стратегія – дипломатія костюма, яка замінила пряме протистояння. Він був ввічливим і висловлював подяку, чим здобув прихильність короля Дональда, який назвав його приїзд великою честю. Це було зовсім інакше, ніж під час їхньої попередньої зустрічі, коли слова були гострі, як мечі. Мудрі європейські правителі теж наслідували цей тон, називаючи короля Дональда дорогим другом та дивовижним, сподіваючись зберегти єдність перед обличчям спільної загрози. Під час ради пролунали важливі слова. Король Дональд після розмови з диктатором з півночі сказав, що вони можуть досягти миру, не вимагаючи від диктатора спершу зупинити своїх вогнених драконів. Це викликало занепокоєння серед європейських правителів, які наполягали, що мирні розмови можуть відбуватися лише у тиші. Також була помічена карта блакитно-жовтих земель, на яких деякі території були заштриховані рожевим кольором. Вона натякала на ідею обміну земель на мир. Це було болюче питання, але принц Володимир, зробивши важливу поступку, заявив, що залишить це для розмови віч-навіч з диктатором.
Незважаючи на розбіжності, було досягнуто домовленості. Король Дональд пообіцяв, що його королівство надасть блакитно-жовтим землям захист, подібний до Великого альянсу, хоча і не відправить своїх власних воїнів. Ця обіцянка була названа найважливішою європейськими лідерами. А головне, було вирішено, що наступним кроком стане тристороння зустріч. Спершу принц Володимир зустрінеться з диктатором Півночі, а потім до них приєднається король Дональд. Проте, поки у Білому домі говорили про мир, на блакитно-жовтих землях тривала битва. Як тільки рада завершилася, диктатор з півночі відправив цілу зграю вогнених драконів та тіньових птахів, які обрушилися на міста блакитно-жовтих земель. Вони завдавали ударів по житлу і джерелах світла, залишаючи після себе вогонь і руїни. За даними хроністів, протягом цих двох днів війна забрала багато життів. Цей крок не був випадковим. Він був підступним нагадуванням диктатора з півночі, що його сила не ослабне і що він використає вогонь та страх як головний аргумент у мирних переговорах. І сталося так, що слова короля Дональда про великий успіх різко контрастували з похмурою реальністю, що охопила блакитно-жовті землі. Казка про два світи: один, де говорять про мир, і інший, де триває жорстока війна, розкрила глибокий парадокс. Тепер доля блакитно-жовтих земель залежить від того, чи зможе крихкий мирний план витримати силу і підступність вогнених драконів.